Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь добрий поблагословить кожного з вас. Амінь. Бог всемогутній, Він творить свої дива прямо зараз в твоєму житті. Амінь. Прямо зараз приходять відповіді, прямо зараз рухаються ангели, прямо зараз відбувається щось неймовірно в духовному світі, тому що Бог за нас. Амінь. Я вчора розповідав про різні сезони свого життя, коли я, тримаючи свій хрест, дивлячись на Господа, я біг за ним, або йшов за ним, або повз за ним, або коли вже не було сил, я був розірваний на шмаття, моє серце було розірване, я проходив зради, проходив підступницькі речі від людей. В цей час я лежав, но з Христом, залишаючись вірним Господові, і я дивився на вірного Господа. І ось в нашому житті будуть різні сезони, про які я говорю сьогодні і про які я говорив вчора. І в цих сезонах перше, що Господь буде робити, Він буде формувати кожного з нас, щоби ти війшов, будучи удосконаленим, сформованим, дисциплінованим, сильним, щоби ти війшов в своє покликання і здійснив його, і мав в ньому успіх. Амінь. Друге, друге, що Господь буде, Він буде тебе навчати. Тому, коли ти опиняєшся в цих труднощах, в скорботах, в цих сезонах, ти навчаєшся, ти приймаєш мудрість від Бога, ти приймаєш розуміння і досвід життєвий на ті чи інші речі, щоби, пройшовши це, ти став благословінням для інших. Третє, що Господь робить, третє, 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 третє. Господь благословляє, скажи, благословляє. В цей час ти будеш по-особливому переживати Його батьківське серце, Його підтримку. В цей час, коли погані сезони або страждання короткочасні в твоєму житті, ти будеш бачити Божу руку, ти будеш бачити, як виливається Боже милосердя, Божа доброта і Божа підтримка. Тому Господь благословляє. Ти будеш відчувати, що ти не один, що Він поруч, що Він все бачить, йому є діло до тебе, і Він проявляє своє кохання саме до тебе.
Четверте, четверте. Бог буде робити тебе людиною віри, віри. Тому що коли будуть оці моменти е, страждань короткочасних або довготривалих, Господь буде навчати тебе бути людиною віри, рухатись вірою, жити вірою, сповідувати Слово Боже з вірою, молитися з вірою, поститися з вірою, служити з вірою, будувати з вірою. Господь буде щось робити, щоб ти навчився бути людиною віри. Коли ви прочитаєте послання до євреїв, одинадцятий розділ, ви побачите багато страждань в житті цих людей. Гоніння, небезпека, смерті, виклики. І Господь називає цю, цей розділ е, «Люди віри», галерея людей віри. Тому, коли ти проходиш ці речі, і ти як щавлений лимон, з тебе щось польється. З лимона польється сік лимонний, а з тебе хай виливається віра. Віра, віра в Бога і віра Богу. Тому, коли тебе здавлює, хай виливається не ремствування, ропот російською, ремствування, або невдоволення, хай виливається віра, яка сповнює твоє, твоє серце. І я знаю, що вірою ти переможеш. Амінь. І вірою ти побачиш, як все буде змінюватись навколо тебе. І ось текст один я хочу зачитати. Бог же всякої благодаті. У Бога є всяка благодать на твоє життя і на твої обставини, який покликав, Бог покликав нас до вічної слави своєї в Ісусі Христі, вічна слава, після короткочасного страждання, короткочасного страждання вашого, нехай сам звершить вас, затвердить, зміцнить і зробить непохитними. Коли ти сьогодні проходиш ці короткочасні страждання, сам Господь звершить в тобі, що ти станеш твердим вірою, Він зміцнить тебе в обітницях Божих, в покликанні, в служінні, в місії і зробить тебе непохитним, тому що ти зрозумієш, як виживати в шторм і як перемагати в війнах разом з ним, з Господом. Да благословить тебе Господь. Амінь.